Привіт, друзі! З вами, як завжди, Lenzy. І це останнє відео на цьому каналі. Якщо ви так подумали. А насправді це останнє відео на цьому каналі цього року. Тому що вже сьогодні, 31 грудня, вночі буде новий рік. Всі будуть його зустрічати, ми будемо зустрічати теж. Ну, я надію, що вас. І сьогодні я в цьому відео хочу підвести підсумки по Brawl Stars. Ну, дивіться. За цей рік наш канал дуже сильно виріс в підписниках. Ми набрали 5 тисяч підписників. В нас відео залетіло майже на 5 мільйонів переглядів, а може, вже на 5, хто його знає. І багато ще всього сталося. Я би хотів вам подякувати, що ви мене підтримували весь рік, дивилися відео і підписувались, ставили лайки. І я надіюся, що наступний рік буде таким самим. Я надіюся, що ніхто не покине мій канал, так сказати. Ну, запрошуйте друзів до каналу, щоб нас було більше і ми більше, наша сім'я Brawl Старсерів була більша. Ну, можливо, на наступний рік ми наберемо 10 тисяч підписників. Це вже буде залежати від вас, наскільки ви будете підписуватися, ставити лайки. Ну і все. В Brawl Stars цей рік теж пройшов нелегко. Було дуже багато багів. Якщо точніше, то 113 десь так багів. Самих масштабних. І було ще багато малесеньких багів таких. Ангели і демони в Brawl Stars обійшлися з найбільшими багами. Було дуже багато багів. Спочатку Спайк безсмертний, потім Чарлі, потім Кольт. І багато просто, ну, це був самий баганий, напевно, івент за всю історію Brawl Stars. Літом до нас прийшло багато гравців нових і повернулося багато старих, тому що повернули ящики. Supercell старалися, робили для нас обнови. Ми грали в Brawl Stars. Сьогодні нам дали дуже великі знижки в магазині. І інші ігри від Supercell так само не відстають від Brawl Stars і теж багато акцій мають. І всяке таке. Ну і не тільки від Supercell, всі ігри святкують Новий рік. Ну і це відео буде останнім цього року, так як ну, це за пару годин вже, за 7 годин буде вже Новий рік. І я надіюся, що ви його будете святкувати, як би так сказати, всією сім'єю, раді. Надіємося, що 25-й рік буде вже менш такий баганий в Brawl Stars, буде менше багів і Supercell більше будуть дивитися за ігрою До речі, нам випадає іконка. Ну, Суперсели будуть дивитися багато за грою. Ще й 2 січня в нас вийде новий івент, а 4 січня у нас вийде два нових бійця. Недавно вийшов Базлайтер. Спочатку за нього всі грали, його всі любили, але потім в один момент чомусь, ну, через те, що він дуже багато попадався в катках, його перестали любити і перестали грати в Brawl Stars. Навіть я на якийсь час обіцяв вам, що буду кожен день на канікулах записувати відео зимою, але кожен день записував на своєму другому каналі по Майнкрафту. Перестав грати в Brawl Stars, тому що, ну, в кожній катці базлайтери, і гра надоїла, нічого такого цікавого в ній не було. Але тепер я повернувся в ігру, буду старатися для вас знімати відео кожен день. Ну, а якщо не кожен день, то хоча б через день. І буду старатися робити все, щоб ви були раді, коли дивитеся мої відео. І вам хотілося дивитися їх ще. Мене застанили. Ну і ось це у нас пройшов наш 2024 рік. Я ще раз повторюся, надіюся, що 25-й буде рік вже спокійніший, менш баганий в Brawl Stars. Буде великий рік для нашого каналу, ми наберемо 10 тисяч підписників, можливо, навіть 10 мільйонів переглядів наберемо. І всяке ось таке. Надіюся, що до кінця 25-го року мій канал стане популярним більше і про нього будуть говорити багато хто людей. А тепер давайте поставимо плани на 25-й рік по Brawl Stars і підсумуємо те, що ми зробили в Brawl Stars 2024-го. На початку 2024-го в мене було плюс-мінус 30 тисяч кубків, можливо, навіть менше. Ну і на цей рік я дуже багато кубків запушив, десь 20 тисяч мінімум. І на наступний рік я планую не відставати від тих своїх цілів. Буду пушити вже не 20 тисяч, а, наприклад, 30 тисяч. Хочу запушити мінімум 60, а то й 70 тисяч кубків. Хочу зробити свій аккаунт більш унікальний, буду купляти унікальні скіни. Ну і всяке таке. Пишіть в коментарях, що ви хочете досягти в 25-му році, що ви досягли в 24-му році.
I'm gonna snuff you
Мені буде дуже приємно почитати. Ну і якось ось так. Давайте зараз дограємо катку вже.
Ще я хотів сказати, що на початку цього року, коли в мене тільки почався розвиватися канал, то ми, ну, дуже погано, я дуже погано знімав відео, монтажа взагалі ніякого не було. У мене не було ні мікрофону, ні навушників, я просто сидів, ну, ще ж навіть не сидів, а лежав собі просто і знімав відео. Ну і через це в мене було дуже маленькі перегляди, але після цього, як в мене з'явився мікрофон, навушники, то перегляди трішки підросли. Я навчився більше монтажувати, і навіть на цьому відео ви вже бачите великий монтаж, і це ще не весь, який я навчився. Ще я дуже вмію монтажувати, але, ну, нема смислу його показувати, цей монтаж на відео. І все. Наприклад, дивіться. От в нас в Brawl Stars є багато новорічних скінів. І багато з тих новорічних є унікальні. Ось навіть ті, що недавно появились в ігрі, вони унікальні вже є, тому що вони пропадуть за час в ігрі. Спанч Боба скіни теж зараз не є унікальні, бо вони появляються дуже часто в ігрі, але вони скоро перестануть появлятися і вони не будуть вже унікальні. Ну, ангели і демони, не знаю, можливо, колись вийде від них гіперзарядні скіни, ми зможемо їх купити собі. Якщо так, я дуже хочу купити собі на Едгара і Мортіса, тому що я не зміг їх вибити. Ну і все. Зимові скіни. В мене тільки 4 зимових скіна є. Це Джекі з подарками, Санта Майк, Сніговик Тік, Хо-хо-хо-бо і все.
Rest for the wicked.
Ну, ось такий в нас вийшов 2024 рік. Завтра вже буде перший день Нового року і нам дадуть легендарний приз Стар. В нас в клубі, хоч зараз і не дуже весело, тому що нема гравців, але я надіюсь, що все буде по-іншому. Ще я надіюся, що на наступний рік на кінець закінчиться війна. І будуть більше, так сказати, можливостей знімати відео. Ще я хочу розвити свій канал у 25-му році, не тільки цей, а ще й, наприклад, телеграм-канал і тікток канал. Ну, ще, думаю, тут треба сказати про Майнкрафт канал. На Ютубі я його теж хочу розвити сильно. Хоч на ньому зараз вже 150 підписників, і відео непогано набирають Але, ну, хочеться більше, так сказати, активу на цьому каналі. Хоч і каналу тільки пару місяців, і це вже непогано. Тому що на цьому каналі я майже рік чекав, щоб набрати перші 100 підписників. Ну і ще я хочу вам розказати на Новий рік таку історію. Колись в мене був канал, і я на ньому знімав всяку фігню. Ну, типа, там, наприклад, я знімав різні відео, навіть відео там з лицем знімав, всяке таке. І, коротше, <laughs> виходив там на каналі якийсь крінж. І потім, коли цей канал в мене видалили, а на той момент, коли його видаляли, в мене було 386 підписників, десь так. Для мене це було дуже багато, тому що я тоді ще не вмів знімати. Я пам'ятаю, в мене відео тоді залетіло щось на пару тисяч, навіть ще 10 тисяч не було, і для мене це вже було дуже багато. І коли в мене там той канал забанили, я на цьому почав знімати. Перші відео на цьому каналі в мене теж були такі крінжові, всяка фігня. Але потім я вирішив, що буду знімати на ньому Brawl Stars, і так до зараз ще знімаю Brawl Stars. Ще, ну, тоді ще в мене канал мав ім'я Велтфул, хто пам'ятає. Я поміняв нік навіть вже. Ну, ще до того в мене був нік, ще інший, я вже не пам'ятаю який. Такий в мене нік був на своєму, ну, на початку самого каналу, в перші місяці, Маркіян просто. А аватарка то була просто якась неонова буква М. Потім я, коротше, почав знімати, ну, потім, коли в мене вже появився нік Вілтфул, то тоді я вже, ну, мав якийсь нік, вже було якось цікавіше. Я пам'ятаю, коли я хотів поміняти собі нік в Brawl Stars Вілтфул. Як добре, що я його тоді не поміняв, тому що якби я його тоді поміняв, я би зараз сидів з ніком Вілтфул, хоча в мене вже давно є нік Lenzy. Нік Lenzy я вже не планую міняти, тому що він, ну, нібито нормальний. Не такий, як минулий. І ось так. Ось таке в нас відео вийшло. З наступаючим 2025 роком. Бажаю вам провести його в мирі, щасті. І все. Ну а з вами був, як завжди, Lenzy. Всім до зустрічі, до Нового року і всім пока-пока.